В рамках великої прес-конференції з нагоди року на посаді голова громади презентувала результати роботи команди за цей період. Нагадаємо, 24 квітня 2024 року Регіна Харченко заступила на посаду секретаря міської ради. За словами виконуючого обов'язки міського голови, за цей рік Запоріжжя залучило до співпраці 25 міжнародних партнерів, які відновили чи розпочали роботу в місті. Було підписано 31 меморандум з благодійними та громадськими організаціями. Також вдалося залучити понад 1 мільярд гривень іноземної допомоги. Підтримка військових та ветеранів – ще один напрямок, над яким активно працюють у Запоріжжі. За 2024-2025 роки Запоріжжя спрямувало 668 мільйонів гривень на допомогу армії. За ці кошти можна придбати щонайменше 5 тисяч дронів, які знищуватимуть ворога саме на запорізькому напрямку. Водночас активно розвивається і ветеранська політика.
Запоріжжя стало першим містом в Україні, де було створено департамент з питань ветеранської політики. І сьогодні ми вже працюємо над запуском цілої мережі ветеранських центрів «Ветеран Про», перший з яких працює вже сьогодні в тестовому режимі. Безумовно, в контексті ветеранської політики і пам'ять має сенс. Моя команда відпрацьовує механізми процесів меморіалізації загиблих захисників та захисниць. І в Запоріжжі нарешті з'явилося місце, що говорить голосами тих, хто вже не з нами. Місце, куди йдуть родичі та друзі загиблих, аби вшанувати пам'ять. Це інсталяція «Дерево пам'яті», початок та центральна частина майбутнього меморіального комплексу «Посадка дерево пам'яті».
За цей рік за кордону та інших регіонів України до Запоріжжя повернулось близько 2000 дітей. Не в останню чергу через відновлення очного навчання. Вже 95 шкіл у Запоріжжі розпочали навчання у змішаному форматі. Ще у 108 навчальних закладах планують теж відновити очну освіту. 3,5 тисячі квадратних метрів укриттів в цих навчальних закладах відремонтували, створивши справжні безпечні та комфортні освітні простори. Зробили це за кошти місцевого та державного бюджетів та за підтримки міжнародних партнерів. Загалом це понад 3,5 тисячі квадратних метрів відремонтованих сховищ. А ще спільно з обласною владою побудували 4 підземні школи. Також Регіна Харченко проанонсувала, що вже незабаром до офлайн-освіти повернуться й дошкільнята.
В нас є понад 10 тисяч дошкільнят в Запоріжжі, які чекають на повернення в свої групи. Для нас великим викликом було питання забезпечення харчування для діток в школі. Ви розумієте, що це складний процес, це технологічні карти, це погодження з Держпродспоживслужбою. Але вже з понеділка, з 28 Квітня ми відновлюємо харчування в 21 дитячому садочку міста. Ці садочки вибрані по локаціям, вони, так би мовити, є такими первинними ланками. В кожному районі їх 3-4 буде. Вони мають безпечне укриття і там буде забезпечено харчування. Дітки будуть перебувати в дитячому садочку з 9 ранку до 5 вечора.
Серед гучних заяв та амбітних планів команди Регіни Харченко – будівництво центру життєстійкості та найбільшого в Україні ветеранського хабу «Ветеран Про». Чекає на оновлення амбулаторія на вулиці Таврійській, а вже незабаром розпочнеться масштабна реконструкція кардіологічного корпусу лікарні номер 9 та міської лікарні номер 4. Для цього залучатимуть кошти від Європейського інвестиційного банку. Також планують повернути у власність громади будівлю Народного дому як відкритого простору для медіа, культури, освіти й дозвілля. Працюють і над благоустроєм міста. В рамках програми «Сенси Запоріжжя» активно розвивають проєкти «Запорізький культурний код» та «Європейський проспект».
В першу чергу прибрати все зайве сміття. Все, що стосується сміття, це мафи, це вивіски, це реклама. І працювали над цим старанно і продовжуємо працювати. 40 незаконних мафів було демонтовано, більше 300 рекламних засобів було прибрано, і серед них 100 російською мовою.
Регіна Харченко зазначила, не збирається балотуватись на посаду міського голови. А роботу очільника громади з будь-якого міста, тим більше під час війни, назвала вкрай важкою. Але тим не менше команда очільниці міста продовжує працювати. І вже найближчим часом планують подати заявку на включення Запоріжжя до програми креативних міст ЮНЕСКО разом з Чернівцями в рамках урядової ініціативи «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Єлизавета Швайко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.